Ф Б Р системно занижує статистику щодо використання зброї громадянами для самозахисту та зміцнення громадської безпеки. Про це йдеться у публікації на сайті Інституту законодавчої дії Національної стрілецької асоціації Сполучених Штатів Америки. Три роки тому доктор Джон Лот із Центру досліджень у сфері запобігання злочинності у своїй публікації описав, як Федеральне бюро розслідувань суттєво применшувало більш ніж утричі кількість випадків, у яких озброєні громадяни запобігали збройним нападам у громадських місцях. З двохсот п'ятдесяти двох таких випадків, зафіксованих Ф Б Р, у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, нібито лише одинадцять були припинені озброєними цивільними. Водночас аналіз Центру досліджень, проведений на основі тих самих критеріїв, виявив двісті вісімдесят один такий інцидент, з яких у сорок одному випадку нападників зупинили громадяни зі зброєю. Центр закликав Ф Б Р виправити це спотворення або замовчування важливої інформації, проте відомство відмовилось це робити. Більше того, Ф Б Р не лише не виправило ситуацію, а навпаки. У наступному звіті відомства проблема лише загострилася. У нещодавній статті Лота під назвою «Безвідповідальність. Дивна відмова Ф Б Р виправити ключові статистичні дані про злочинність» йдеться, що з двадцять другого по двадцять четвертий рік Ф Б Р повідомило лише про три випадки, коли озброєні цивільні зупинили збройні напади у громадських місцях, і жодного за останні два роки. Водночас Центр досліджень задокументував сімдесят вісім таких випадків за той самий період. Своєю чергою, звіт Ф Б Р, представлений для адміністрації президента Байдена за дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки, містить ще гірші помилки. У ньому стверджується, що озброєні цивільні не зупинили жодного з сімдесяти двох випадків збройних нападів у громадських місцях. Це викликає особливе занепокоєння, оскільки Центр досліджень встановив, що таких випадків було не сімдесят два, а сто двадцять один, з яких сорок п'ять були зупинені саме озброєними громадянами. Щонайменше вісім ситуацій, які нейтралізували власники зброї, наймовірніше завершились би масовими стрілянинами з численними жертвами. Тут важливо зазначити, що статистика Ф Б Р сприймається всіма як надзвичайно авторитетна. Ну, її цитують у національних ЗМІ, на неї посилаються дослідники, вона використовується у судових процесах та в законодавчих дебатах про політику щодо зброї. І тому систематичне спотворення та заниження ролі озброєних громадян є категорично неприйнятним. Адже саме за посиланнями на такі дослідження Федерального бюро розслідувань часто лунають ствердження, що існує дуже мало доказів того, що цивільні особи можуть ефективно виконувати таку функцію. Нібито зброя рідко використовується ефективно для самозахисту. Ну і взагалі, її наявність може призвести до поранень або смертей у ситуаціях, які могли би бути вирішені мирно.
На противагу таким твердженням, Центр досліджень у сфері запобігання злочинності оприлюднив цього року власне дослідження, у якому доводиться, що законно озброєні громадяни частіше, ніж поліція, зупиняють збройні напади та мають менший ризик бути пораненими чи вбитими. Громадяни, які мають дозвіл на приховане носіння зброї, можуть миттєво реагувати на загрози, та їхня чисельність значно перевищує кількість поліціянтів. У дві тисячі двадцятому році в С Ш А нараховувалось близько шістсот сімдесяти тисяч чинних правоохоронців, з яких одночасно на службі перебувала лише третина, близько двохсот двадцяти трьох тисяч, що становить менше ніж нуль цілих одна десята відсотка населення. Для порівняння, у двадцять четвертому році двадцять один з половиною мільйонів американців, приблизно вісім цілих два десятих відсотка дорослого населення, мали дозволи на приховане носіння зброї. До цієї кількості озброєних громадян слід додати громадян з двадцяти дев'яти штатів, в яких дозволено носіння зброї взагалі без будь-яких дозволів. І таким правом користуються сім цілих два десятих відсотка дорослих громадян, які носять зброю постійно, ще вісім цілих чотири десятих відсотка час від часу. У межах дослідження було розглянуто сто вісімдесят випадків збройних нападів, припинених власниками дозволів на приховане носіння. Лише один випадок, а це нуль цілих п'ятдесят шість сотих відсотка, завершився тим, що цивільний випадково вистрілив у перехожого, ну тобто втратив контроль над зброєю. Не зафіксовано жодного випадку, коли озброєний цивільний заважав поліції. Для порівняння, поліція в чотирьох випадках помилково застрелила не ту людину. Двічі це був інший офіцер, а ще двічі інший невинний перехожий. Це означає, що частота помилок серед поліціянтів була більш ніж вдвічі вищою, ніж серед цивільних із дозволами – один цілих чотирнадцять десятих відсотка проти нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Центром досліджень у сфері запобігання злочинності також встановлено: озброєні громадяни ефективніше зупиняли нападників, ніж поліція. п'ятдесят один з половиною відсотків випадків проти сорока чотирьох і шести з боку правоохоронців. Наявні докази переконливо свідчать, що законно озброєні цивільні особи не становлять загрози, а навпаки, зміцнюють громадську безпеку. До речі, це нещодавно підтвердили очільники правоохоронних органів майже половини штатів. У листі до керівництва Палати представників, підписаному генеральними прокурорами двадцяти чотирьох штатів, міститься заклик ухвалити двопартійний законопроект про конституційну взаємність прихованого носіння зброї, який покликаний спростити міжштатне носіння зброї, звільняючи громадян від необхідності орієнтуватися у складній системі взаємного визнання дозволів між штатами.
Тож у колективному листі генеральних прокурорів зазначено: приховане носіння зброї є конституційним правом і може суттєво зміцнити громадську безпеку, дозволяючи людям оперативно реагувати на раптові загрози, коли поліція не має змоги втрутитись негайно. Тому Ф Б Р, як авторитетне джерело офіційної інформації, має переглянути свою методологію та оновити статистику щодо використання зброї громадянами, які зупиняють масові розстріли. Ну а які висновки маємо зробити з цього ми? Перший. Навіть у Сполучених Штатах Америки існує впливове антизброярське лобі, представлене частиною політикуму, медіа та силових структур. Воно формує хибне уявлення про озброєних громадян, зокрема через маніпуляції офіційною статистикою. Саме тому незалежні профільні асоціації та незалежні дослідницькі центри відіграють ключову роль у контролі за достовірністю публічних даних. Другий. Озброєні громадяни – це не загроза, а активний чинник безпеки. Вони демонструють ефективніші і точніші дії під час нападів, ніж поліція, особливо в ситуаціях, коли реагувати потрібно миттєво. Із численних прикладів видно, що вони здатні стримувати насильство і зменшувати кількість жертв. Ну і третій. Цей досвід варто враховувати і в Україні. Потрібно домагатися ухвалення адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту. Дані і приклади зі С Ш А чітко показують, доброчесні громадяни зі зброєю не загроза, а реальна і дієва опора громадської безпеки. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.